Слава Україні! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Знайшла час для зйомки, але розпочався дощ. І на вулиці дуже похмуро, довелося мені ввімкнути спалах в телефоні, бо по-інакшому ніяк. Перепрошую, але в Україні страшний холод, дощ і взагалі дуже все не, не радує нас чогось цього року вересень, але нас радують перемоги наших Збройних сил, тому хай буде холодно, а в душі буде тепло. І ось такий гарний набір від торгової марки «Чарівна країна», тато кролик і кроленятко, еф ел кей чотириста тридцять два, одинадцять на чотирнадцять сантиметрів, одинадцять кольорів і тисяча п'ятсот шістдесят дев'ять бісеринок. Ось так воно виглядало на прев'ю. Справа в тому, що огляд на цей набір я не знімала з певних причин, мені не було часу, чесно <laughs> кажучи. Але я думаю, нічого страшного, ми подивимось готову роботу, скільки залишилося бісеру, і, і давайте дивитися. Ось такий гарний вийшов кролик, але е, ну, він повністю співпадає. У мене чомусь мій телефон, він додає фарб, тому е, здається, що він такий більш е, бірюза така, насправді, то не так. Він такий блакитний, такий гарний український кролик. <laughs> Дуже мені подобається ось е, сама підставка. Дивіться, як вона гарно зроблена. От. Знімала я дещо на вулиці і трохи я з тим кроликом намучилася, чесно кажучи. Так, де він там стояв. Так, вушка щось кроленятка не, не входять. Так, ну, покажу я вам. Ось так був такий був ключ. От, ключик. І що цікаво, в мене, принаймні, це перший набір, де зі звороту схеми даються рекомендації з вишивання бісеру на українській, російській і англійській мовах. Чомусь я, можливо, на інших наборах щось я не пам'ятаю. Ну і покажу вам, ось була така бобінка з ниточками. До речі, я цією однією бобінкою вишивала два набори від торгової марки «Чарівна країна», і ще, бачите, залишилося. Ну і, звичайно, бісер. Я не буду вдаватися в подробиці, просто тут він пронумерований. Також я собі потім перепишу номера <laughs> бісеру, тому що нас вже лякають підняттям цін на бісер. Ну, але що робити? Таке життя. І я хотіла наголосити, що цікаво, наприклад, в мене йде номер восьмий, це ось цей. Це вісімдесят чотири сто десять. Вказано, що тут йде тридцять дев'ять штучок необхідно. Ой, я не бачу. тридцять дев'ять штучок, але насправді їх набагато, бачите, більше, тобто не залишається там, прям, знаєте, що не знаєш, де шукати. І, звичайно, в набір а, необхідно входило три очка. От, ну, але одненьке, як то кажуть, залишилося, і це чудово, що всього достатньо. Також в набір входила листівочка, ось таке гарне спляче левенятко, і паспорт якості. Ну і єдиний момент в тому, що я оченятка пришивала чорними нитками для вишивки бісером. Мені здавалося, що це буде краще. І зворот ось такого гірчичного кольору, я би так сказала. Ось так гарне, дуже гарне кроленятко. Так мені він сподобався. Взагалі я дуже це все люблю. А, от, я там вставлю вам в кінці, можливо, шматочок відео, де на вулиці, як воно виглядає при денному світлі. От, ось такий гарний тато, люблячий своє дитинча. Ну, щось в мене тут ворсинки якісь повилазили, ну, але вже то менше з тим. І ще я вишила, це так само моя мрія нещодавня. Покажу спочатку прев'ю. Чарівна країна, ось такий гарний набірчик. Е, такі кролик і кроличка на гойдалці, і посередині таке пасхальне, пасхальне яєчко. Артикул еф ел кей чотириста тридцять вісім, дев'ятнадцять на одинадцять з половиною сантиметрів, дев'ять кольорів і одна тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять бісеринок. І показую вам готову роботу, так як я кажу, що ж я не знімаю щось останнім часом розпаковку. І дивіться, яка краса, правда? Я вам так його ще трошки погойдаю. Бісеринки ніби розклала, але дуже-дуже гарно. Давайте я вам ближче покажу. Ось такий кролик в таких гарних червоних шортах, яєчко і кроличка.
Така в сукенці. Але отак, якщо дивитися прев'ю, я не знаю, дивіться, оп. Ну, звичайно, воно трошки так прев'ю з'їдає той колір. І от якщо дивитися кроличку, то, здається, вона така, правда, більш рожева якась мені, а тут червоненька. Мені, звичайно, в житті воно, як то кажуть, більше подобається. Так, що я хотіла сказати і додати. Бісер зараз я вам покажу. Схему я вже десь, а ні, схема є. Так само входила ось така листівочка з сплячим левенятком, паспорт якості. І що я хотіла наголосити. Так, трошки вам пошуршу. Тут так само зі звороту місяця рекомендація з вишивання бісером. От так. От такий був ключик. А так само от, цікаво, от десять, дев'ятий номер, це десять штучок необхідно було, це що це там щось рожеве вушка, здається, і щічки кроликів. Так? От, номер шістнадцять двісті дев'яносто вісім, дев'ятий номер, зараз ми його знайдемо. Ну, звичайно, що тут більше, ніж десять міститься. Ну і кожного бісеру достатньо залишилося. Так само, ще, бачите, отут одне очко. Але чомусь воно і в тому наборі, і в тому з такою, бачите, такою якоюсь пімпочкою, я не знаю, як правильно сказати. І покажу ж зворот. Він такого гарного червоного насиченого кольору. Мені, до речі, дуже подобається оця от різьба. А, така вона, дивіться, широка, бачите? Ну, так, десь сантиметрів півтора, я думаю. Гарно, дуже гарно. От поки що я із кроликів вишила лише ці два набори, але вони, ну, дуже гарні такі. Не вміщається мене все в кадр. Ще є мені що вишивати. Ну, будемо бачити. Дякую вам за увагу, дякую, що ви зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!